Мій пароль знає до телефона дитина, свій пароль до свого телефона знає, <laughs> відповідно до телефона. А в чоловіка телефона, <clears throat> в папи свого, вона відповідно там такий за пароль, що я його еле запомнила, короче, всякими буквами і так далі. Не знаю. Ну і що в итоге ж я вам скажу? Я сама осталася прибирати на столі, тому що пароль треба включати, треба йти і треба танцювати «Вийди, вийди, сонечко». Вот. Комарі кусають, ванількою не помазалась. Чим ви спасаєтеся від комарів? <clears throat> Я зараз іду мить посуду. Ну, що скажу, повечеряли, в селі хорошо, комарі кусають, дощу немає. В Черкаській області. Завтра їдемо в Шполу, хто хоче рекламу, пишіть, будемо поліклініка і базар, центр. Будемо там, пишіть.